Так, чому я вивчаю українську мову? Це гарне питання. По-перше, це корисно для моєї професії. Я як дипломат намагаюсь розуміти, що відбувається в країні, особливо сьогодні, в ці важкі часи. Хоча є англомовні джерела і люди у Києві дуже гарно розмовляють англійською. Я думаю, що дивитися на речі через рідну мову краще, тому що мова грає велику роль у культурі країни, і без знання мови неможливо, я вважаю, це неможливо до кінця зрозуміти традиції та, можна казати, душу народу. Крім того, я думаю, що українська мова зараз в моді. Наскільки я розумію, все більше людей хочуть вивчати мову в Україні та за кордоном. І, на мою думку, українська боротьба сьогодні зробила українську мову і культуру символом опору. І цей процес мене дуже цікавить, тому що я вірю, що скоро українська мова буде мовою перемоги, мовою майбутнього. Не забуваємо, що українська мова стане офіційною європейською мовою, коли Україна стане членом Європейського Союзу. І для мене це теж буде плюсом.
І як я іноді кажу своїм українським друзям, раніше ми багато знали про Сергія Шевченка, він був великим футболістом, але тепер настав час знати більше про Тараса Шевченка. Це мій маленький анекдот. Я думаю, що це все. Дякую.